Бійці Головного управління розвідки Міністерства оборони України провели спеціальний рейд у тимчасово окупованому Криму, під час якого знищили два російські військово-транспортні літаки Ан двадцять шість та вразили важливі об'єкти радіолокаційної інфраструктури ворога. Операцію здійснив спецпідрозділ «Примари», який проник на територію півострова та знищив транспортні літаки, що активно використовувалися росіянами для логістики й перекидання особового складу. Також було уражено радіолокаційну станцію надводної обстановки та берегову Р Л С М Р десять М один Мис М один, які забезпечували контроль над акваторією Чорного моря. Ці втрати підтвердив і Генеральний штаб З С У. Тим часом на Запорізькому напрямку Сили оборони України знищили російський винищувач-бомбардувальник Су тридцять чотири, який застосовував керовані авіабомби для атак по місту. Близько четвертої ранку двадцять п'ятого вересня літак, що здійснював черговий удар, було збито. Напередодні Запоріжжя зазнало серію авіаударів. двадцять четвертого вересня дві авіабомби спричинили пожежі й пошкодили теплиці та приватні будинки. двадцять третього вересня шість фугасних авіабомб викликали руйнування на приватних і промислових об'єктах, забравши життя однієї людини. А двадцять другого вересня десять авіабомб зруйнували цивільну та промислову інфраструктуру, призвівши до загибелі трьох людей і поранення ще чотирьох. Сукупність цих успішних дій українських військових засвідчує здатність завдавати відчутних ударів по авіаційному та логістичному потенціалу ворога, знижуючи його можливості вести війну проти України.